Пішоходи теж мають нести нарешті хоч якусь відповідальність. Якщо вони неповнолітні, то батьки мають нести відповідальність за дітей. А тим, хто ось таке пише, я би права взагалі не давав. Напевно, треба ввести ще якийсь психологічний тест. І якщо ось такі відповіді оцих впертих, що пішохід має нести, він не повинен і тому подібне, не можна таким водіям давати права. Немає нічого ціннішого, ніж людське життя. І водій не повинен ось так ось казати. Не повинен. У пішоходів своя відповідальність. Вони будуть відповідати перед законом, перед Богом. Можливо, їх уже буде апостол Петро довчати. А водій повинен нести більшу відповідальність. І саме головне – не збити людину. Я вам не втомлюся це повторювати, і ті водії, котрі кричать, що хай батьки дивляться за своїми дітьми, я буду пропускати пішоходів лише на пішохідному. Ви чи їбаньки якісь? Не розумію.